Як довго ваш підрозділ обороняє Часів Яр?
Наш підрозділ стоїть в Часовому Яру майже півроку. За цей час наш основний противник не змінився. Це 98-ма парашутно-десантна дивізія РФ. До складу цієї дивізії входить більше ніж 16 підрозділів і з'єднань. Це логістичні підрозділи, артилерія, десантні полки і так далі. Звісно, якщо порівнювати наші сили, то сили наші і противника, вони, звісно, не рівні. Але ми стоїмо у глухій обороні і стираємо противника.
Розкажіть, будь ласка, про ліквідацію командира одного з батальйонів росіян.
З засобів масової інформації ми дізналися, що загинув один із комбатів 98-ї дивізії ВДВ Олександр Лапшин. Ми розуміємо, коли це було. Бачили, як його евакуйовували з нашого батальйону районної оборони. Тобто вони намагались штурмувати наші позиції, і в результаті роботи нашої артилерії, ну там була комплексна робота і артилерії, і БПЛА, і нашої розвідки. В результаті загинув цей комбат, і ми бачили його евакуацію. І сопоставили ці факти і збагнули, кого це евакуйовували. Бо ми між собою навіть шуткували, що дивіться, наприклад, якогось генерала там евакуйовують, а це потім з'ясувалося, що це командир одного із батальйонів. Тобто батальйон їх стерся у нашу оборону, ну це ж не було за один день. Ну, я думаю, що десь за місяць їх активного наступу батальйон цього Олександра Лапшина було знищено. Дуже багато трупів валяється, яких противник евакуювати не може.
Яка кількість військовослужбовців в батальйоні?
Батальйон – це від 600 до 1000 військовослужбовців приблизно.
Тобто за місяць цей батальйон втратив від 6 сотень військових тільки на вашому напрямку?
Так, звісно, ми там до кінця не розуміємо, скільки вони охоплювали на штурмі. Може, вони на декілька напрямках штурмували цей батальйон. Але ну, у нас ми достеменно розуміємо, що були саме вони по шевронам, по перехопленням.
Скажіть, будь ласка, чи вдалося взяти когось у полон з цього підрозділу?
При умовах, що противник наступав перманентно, а ми тримали глуху оборону, ми просто не давали противнику дійти до наших позицій, тому полонених у нас не було.
Яких результатів досягли росіяни на вашій ділянці відповідальності?
98-ма дивізія стоїть приблизно рік на даному напрямку. Тобто після того, як противник захопив Бахмут, вони почали рухатись в напрямку Часів Яр силами 98-ї парашутно-десантної дивізії.
От дивіться, відстань між Бахмутом до Часового Яра по прямій – це 5 кілометрів. Склад 98-ї парашутно-десантної дивізії від 16 до 20 тисяч. За рік дивізією пройти 5 кілометрів, і ця дивізія вже не є боєспособна, вона на даний час потребує заміни з метою її відновлення. Це не успіхи, а це м'ясні штурми. 5 кілометрів дивізією – це дуже мало. Кількість їх переважала нашу кількість, і вони постійно стирались о нашу оборону. Ми нарахували на околицях Часового Яру, на відстані від Бахмут-Хромово до Часового Яру приблизно 120 одиниць військової техніки, підбитої, знищеної, це техніка противника. Також ми зараз враховуємо, що 98-ма – це некомплектна вже і небоєздатна дивізія, яку відновлювати противник повинен бути протягом там 3 до 6 місяців. Це такий нормальний термін для відновлення буде. Це реальний доказ того, що росіяни не в змозі захопити нашу територію без таких от м'ясних атак. В довгостроковій перспективі подивимося, чи оборона Часового Яру, дистанції від Бахмуту до Часового Яру, чи вона ефективна, то якщо подивитись на те, що вони дивізією пройшли 5 кілометрів, скільки вони поклали людей, скільки вони поклали військової техніки, то я хочу сказати, вона ефективна. Дивіться такий момент. Противник зараз переважно не застосовує на напрямку Часів Яр броньовану техніку. Якщо, наприклад, працює танк, він працює там з закритих позицій, напряму вже не виїжджає, не супроводжує штурми, не підтримує штурмові дії на техніці. Чому? Тому що техніки немає. Вона є в певній кількості, але там на екстрені ситуації, наприклад, для евакуації, там екстреного підкріплення, реакції, підброса резерва, наприклад, і так далі. То на даний час противник їздить, намагається до нас доїхати на мотоциклах, на квадроциклах. Підтримка піхоти повинна бути на броньованій техніці для того, щоб піхота змогла доїхати, щоб вона могла бути захищена від уламків, осколків там, і так далі. То тут, звісно, ми намагаємось бити логістичні шляхи противника. Ну і на даний час я враховую, що це успішно.
Усе частіше в Україні та за її межами звучать заяви про те, що війна зайшла у глухий кут. Таку думку нещодавно висловив колишній голова Об'єднаного комітету начальників штабів Марк Міллі. Ви згодні?
Стосовно того, що війна зайшла в кут, я скажу так. На кожній дії є контрдії. Я вважаю, що кожне становище можна виправити. Ми повинні будувати нову армію, яка повинна базуватись на дисципліні, на мотивації, на навченості. І ми повинні це показувати людям, щоб люди розуміли, що йти в армію – це не дорівнює загинути, що йти в армію – це дорівнює професіоналізму, дорівнює навченості, дорівнює братству. На цьому ми повинні базуватися і строїти нову армію. Зараз ми стримуємо противника, і це прямі докази того, що ми можемо протистояти нашим ворогам. З думкою колишнього голови Об'єднаного комітету начальників штабів Марка Міллі, що війна зайшла в глухий кут, я не погоджуюсь. Давайте нам зброю, давайте нам боєприпаси, дайте можливість нам навчатись, ми будемо бити по логістиці, по території противника, то все буде нормально.
На якій стадії сьогодні війна?
Мені складно сказати, я не можу зазирнути в майбутнє, щоб глянути, на якій стадії ми зараз перебуваємо. Я думаю, що це момент, коли ми повинні знайти інші рішення, інші підходи для вирішення питань. Мало мотивованого особового складу. Над цим потрібно попрацювати. Була ще одна проблема, але її зараз вже вирішили, це війська безпілотних систем. За цим майбутнє. Це своєчасне рішення, яке потрібно зараз розвинути до того моменту, щоб у нас були сили, засоби і фахівці. Це дуже важливі війська, які зараз створюються в Збройних силах України.
Ви говорили про зміни в армії та нові підходи. Які нові рішення впроваджуються у вашому підрозділі?
Ми створили новітній підрозділ, це рота роботизованих платформ, яка включає в себе декілька напрямків. Це бойове застосування бойових роботів, машин і логістичне застосування. Також ми працюємо над удосконаленням нашої аеророзвідки. Це використання штучного інтелекту, який допомагає нам своєчасно виявляти та знищувати противника.
Чи шукаєте ви в батальйон нових спеціалістів?
На даний час 225-й ОШБ активно проводить рекрутинг.
Але я підкреслюю, що нам не потрібні ті, кого ТЦК заганяють з-під палки на службу в армії. Ми шукаємо вмотивованих людей, які разом з нами хочуть створити нову армію.
Чи є у вас внутрішнє навчання в підрозділі?
Так, ми проводимо і в батальйоні навчання, і відряджаємо на фахові курси за спеціальністю до навчальних центрів. Всі хлопці в 225-му ОШБ вірять в перемогу, вірять в майбутнє нашої держави, і що тільки об'єднавшись, ми можемо побудувати нову армію та побороти нашого ворога.